З нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України. Вітаємо вас.
Вітаємо, пане Юрію.
Доброго ранку, вітаю вас.
Якщо узагальнити, скажімо так, наслідки ударів атакамсами по летовищах, які були завдані, то як би ви їх охарактеризували? Тобто, що росіяни переосмислили, до яких дій вони вдалися, аби уникнути повторення такої ситуації?
Ну, власне, що в противника з'являються засоби ураження з відповідного радіусу дії, відповідними тактотехнічними характеристиками, то противник повинен якось реагувати, це очевидно. Противник реагує, відповідно, відводячи подалі техніку та озброєння з зони потенційного ураження. Це стосується також тих крилатих ракет, які ми отримали. <clears throat> Ви бачили в Криму наслідки. Так сталося і з флотом російським, який відійшов на бази Новоросійська і далі. Тому, якщо з України з'являються засоби, які можуть дістати противника на ту чи іншу глибину бойових дій, то, відповідно, противник буде на це реагувати. Точно так само, як він буде реагувати, коли <clears throat> в Україні з'являться літаки F-16, здатні вже з повітря протидіяти російській авіації. От ті, що прямо зараз в ці хвилини близько 7 літаків в Луганській області, мабуть, застосовують каби, так, керовані авіабомби з Воронезької області вони вилетіли і зараз завдають цих ударів. Ну, не лише на цьому напрямку, є і на півдні. Тому, власне, протидія потрібна, відповідно, ця протидія повинна, щоб вона відбулася, потрібно мати певні засоби, такі як F-16, зокрема, для повітряних цілей.
Пане Юрію, звертаємо увагу наших глядачів на повітряні тривоги. Зараз ви можете побачити перед собою мапу повітряних тривог, і ми бачимо у зоні небезпеки Харківська та Донецька область. Тому, будь ласка, прямуйте усі до укриття. Вас же, пане Юрію, запитаємо, з чим пов'язані ці тривоги.
Ну, я щойно сказав, що в Луганській області близько 7 літаків Су-34, Су-35 з Воронезької області, які, очевидно, будуть застосовувати авіаційне озброєння, тобто керовані бомби або керовані авіаційні ракети, власне, по території Харківської області.
А взагалі, пабліки моніторингові повідомляють, що вночі в Дніпропетровській області було збито ворожу ракету. То як загалом ця ніч минула для України?
Ну, загалом тактична авіація була завжди, власне, на різних напрямках. Вона працювала, працюють ворожі безпілотники, які роблять розвідку до розвідку території в прифронтовій зоні. Тактична авіація фактично завжди працює. Ну, а от <clears throat> щодо повітряного нападу, то так, одна крилата ракета, яка була збита зенітними ракетними підрозділами повітряного командування «Схід» в Дніпропетровській області. От, власне, такий сьогодні можна назвати цю ніч порівняно тихою щодо повітряних тривог всередині країни.
А як ви оцінюєте ефективність тактики, яку нині використовують росіяни для ударів по території України, коли випускається відносно невелика кількість шахедів і паралельно одна, дві або, можливо, якась інша кількість ракет намагаються прорвати оборону?
Ну, я б так дуже до тих ракет прискіпливо не ставився. Ну, якщо ми говоримо про ракету, так, але разом з тим зараз я щойно озвучив, що 7 літаків потенційно несуть 7 керованих авіабомб масою по 500 кілограмів. Тому завдання ударів, єдине, що ракета може там на 300 кілометрів прилетіти Х-59, а керована авіабомба лише на 20. Приблизно в глибину наших військ, тобто території за лінією бойового зіткнення. Те, що противник застосовує постійно шахеди, ну, зрозуміло, вони тримають в напрузі всю нашу державу. Ну, вони не просто так запускають, щоб тримати в напрузі. Кожен шахед – це боєприпас, баражуючий боєприпас, який <clears throat> налаштований вразити ціль в тій чи іншій області, аж до західних кордонів нашої держави. Ну і плюс друга функція, яку вони використовують, це зрозуміло, що пролітаючи у більшості регіонах України, намагаються <clears throat> виявляти все ж таки слабкі місця нашої протиповітряної оборони, тому що країна велика, засобів у нас мало, і таким чином вони пролітають, збираючи певну інформацію для того, щоб планувати наступні удари.
А з чим пов'язано, що подекуди ці шахеди можуть летіти достатньо великі відстані, як ви самі зазначили, аж до західних кордонів України долітати? Це свідомі дії Збройних сил України, які пропускають ці шахеди з якоюсь метою? Чи, можливо, нестача ресурсів, щоб їх збивати, або якісь інші фактори?
Ну, <clears throat> я щойно озвучив повітряні сили і всі сили оборони, які мають засоби для збиття шахедів, намагаються максимально, могли б на підступах збивали. Треба розуміти, що територія України – це величезна держава в центрі Європи. Засоби ураження <clears throat> мають певний радіус дії. Якщо ми говоримо про мобільні вогневі групи, то це 2 кілометри приблизно. Якщо це говорить про «Гепард» чи його аналоги, тобто зенітні гармати там з <clears throat> розривними снарядами, так, які можуть знищувати шахеди на відстані 4,5 кілометри усього, там, ну, 5 нехай. БУК це до 35, С-300 70 кілометрів, IRIS-T NASAMS теж до 40 кілометрів. Тому засобів, щоб повністю стіною зробити ешелоновано ППО, у нас зрозуміло, що недостатньо, щоб в Україну не пролетіла жодна повітряна ціль. Вони щоразу планують власне ті маршрути з метою подолати систему протиповітряної оборони. І крилаті ракети, і шахеди створені для того, щоб долати систему ППО. Наше завдання їх знищувати якомога швидше. Це роблять нові групи
Пане Юрію,
переслідування.
ви нас чуєте?
Чую, так.
Так, повторіть, будь ласка, свою останню фразу, тому що переривався зв'язок.
Ну, власне, шахеди знищуються по маршрутах, намагає
Зникає зв'язок з паном Юрієм.
Війська. Так, слухаю.
Так.
Ну, давайте спробуємо, але щось...
Є вже так. Ще раз.
Я думаю, тут все зрозуміло. Єдине, що чи вдасться нам поспілкуватися далі, сподіваюся, що вдасться. Пане Юрію, загалом, якщо говорити про розвиток сил протиповітряної оборони, ви часто говорите про достатньо якби очевидний фактор необхідності посилення матеріально-технічними ресурсами, установками, ракетами і так далі. Але з точки зору процесів, які спрямовані на посилення ефективності сил протиповітряної оборони, на вашу думку, що необхідно, можливо, переосмислити або змінити, щоб сили протиповітряної оборони були ефективніші в усіх компонентах, починаючи від там підготовки особового складу, закінчуючи випусками ракет, які перехоплюють ворожі цілі?
Ну, все вже переосмислено, все зрозуміло. Є великий досвід протиповітряних боїв з початку повномасштабного вторгнення. Є різні методи протидії ворожим повітряним нападам. Питання в тому, що ми маємо посилюватись і робимо нестандартні вимушені кроки для того, щоб посилити нашу протиповітряну оборону. Що можна зробити в Україні? Це створювати мобільні вогневі групи, які, ну, збільшення кількості яких дозволить збільшити і відсоток збиття, тому що прикриваються об'єкти локально, прикриваються об'єкти критичної інфраструктури, міста, напрямки, війська і так далі. Для того, щоб посилитись, нам потрібно і інші кроки, які вже вживаються. Ви знаєте, що постачають нам додаткові системи протиповітряної оборони, як сучасні, такі як, власне, «Паладін», які Великобританія буде надати Україні, так само і власне ті системи, які нашим американським партнерам вдалося разом з українськими фахівцями, я маю на увазі радянські системи, адаптувати до американських ракет. Тобто є американські ракети Sea Sparrow, також є AIM-9, які зможуть працювати, власне, використовуючи установки ще радянського зразка. Це теж вимушений крок, але цей крок допоможе нам суттєво посилити наше ППО локально. От, скажімо, Бук М1 зможе <clears throat> стріляти американськими ракетами, маючи свою станцію і радіолокаційну, зможе підсвічувати цілі і працювати автономно по повітряних цілях. Це суттєве підсилення і гарний крок, тимчасовий крок, зрозуміло, допоки Україна не отримає більше сучасних західних систем, таких як NASAMS, IRIS-T, Patriot та інші.
Дякуємо вам за ваш час. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.